Шановні, шановні колеги, я прошу заспокоїтись, оскільки зрозуміло, що буде проголосований другий законопроект. І це не тут не політичний компроміс, це просто домовилися з Міжнародним валютним фондом вколоти ін'єкцію амнезія на один рік. Але я боюсь, шановні колеги, що після прийняття цього рішення будуть інші законопроекти про е, суборенду, про право застави на землю. І цей компроміс буде реалізований. Тому не треба захищати так народ, а подивитися на реальні речі. І сказати перше: да, давайте проголосуємо на рік, але запишемо в "Прикінцевих положеннях" цього закону провести інвентаризацію землі, кому вона належить. Бо за великим рахунком ринку землі не хочуть аграрні монополісти, які взяли тисячі гектарів землі, нічого людям не платять і дають, що Бог на душу покладе. Невже ви не розумієте? Розумієте. Друге. Кому належать сорок тисяч земельних паїв незапитаних? Це два мільйони гектарів землі. Хто кладе гроші? В офшори. Так що давайте захищати нормально і говорити про об'єктивні речі. І третій момент. А люди кажуть, коли в мене є акт на право власності на землю, чому мені забороняєте її продати? Так давайте проведемо кадастри землі, ринкову ціну встановимо на землю, створимо державний банк, і людина мати право піти здати цю землю, отримати гроші, щоб її по-людськи поховали. Давайте говорити про серйозні речі, серйозно, а не так, як ми тут смішками обговорюємо цю проблему. Давайте з великою огидою проголосуємо за цей закон, але приймемо відповідні рішення, про які я щойно сказав. Дякую.